Всім доброго дня! Давайте розпочинати, так? Ось сьогодні у нас з вами зустріч буде не дуже довгою, так коротенькою, десь хвилинок на 10, на 15. І сьогодні ми з вами розглянемо таку тему, як види співпраці у мережевих компаніях. Базуватися я буду спиратися так на свою компанію, так як і в минулому прямому ефірі, так, тому що я працюю в компанії Oriflame. Я працюю в партнерстві, так, я партнером. От сьогодні ми розглянемо, які ж є види співпраці у компанії, так, у мережі компанії, зокрема в компанії Oriflame. Отже, є всього три напрямки. Перший напрямок – це користувач, другий напрямок – це продавець, і третій напрямок – це бізнес-партнерство. Хто ж такий користувач? Так? Користувач – це людина, яка просто полюбляє продукцію, так, і користується нею для себе. Ось, вона може бути VIP-клієнтом і мати також кешбек 15%, який нараховується їй з кожної покупки її, так, на оплату наступної покупки. Тобто, якщо в поточному каталозі людина зробила замовлення, так, ось, то від суми цього замовлення 15% ляже їй у особистому кабінеті на наступну покупку. Другий вид співпраці – це продавець. Тобто це людина, яка заробляє на різниці між ціною каталогу і ціною для дистриб'ютора. Тут різниця становить 20%. Тобто, зрозуміло, так? Людина, наприклад, відсилає електронний каталог, так, розсилає електронні каталоги, або показує паперовий каталог, так, збирає замовлення. Ось, і від цих замовлень 20% вона має. Це зрозуміло, так? Це другий напрямок. І третій напрямок – це бізнес-партнерство. Тобто, це означає бути організатором великих товарообігів через сайт інтернет-магазину за допомогою рекламно-інформаційної діяльності та менеджменту. Тобто бути бізнес-партнером, так, компанії, бути на рівних. Ось. І оцей напрямок, третій, він якраз є основним напрямком, так, діяльності. Ось тут саме на цьому напрямку, тут і заложені оці великі кошти, так, які заробляють люди. Саме для цього напрямку, для бізнес-партнерів є кар'єрні сходи, які придумала компанія, так, оці Сходи успіху. Саме для цього напрямку є безкоштовні путівки, які організовує компанія, так, на різних рівнях. Ось також саме для цього напрямку є така програма, як автобонус. Тобто люди так отримують авто різні. Ось. Так от, цей напрямок бізнес-партнерства, він зараз інтенсивно розвивається, набуває обертів саме в інтернеті. І ми усім пропонуємо саме цей третій вид діяльності. Тобто це коли, по вашій рекомендації, люди самі купують собі на сайті інтернет-магазину продукцію, ту, яка їм потрібна. А ви, як організатор цього процесу, отримуєте свій відсоток з кожної такої покупки. При цьому ви особисто нічого не продаєте, а гроші отримуєте. І цей онлайн-напрямок, як я вже сказала, він вже розвивається так 12 років. Саме наш інтернет-проект саме побудований так, от саме за основу взятий саме цей напрямок бізнес-партнерства. Так? Наш проект «Експрес-кар'єра». Він вже розвивається 12 років, і оцей напрямок взятий за основу. І ось так на рекомендаціях і рекламі зараз заробляються хороші гроші у партнерстві з компанією. Дохід, звичайно, нараховується кожні 3 тижні, 18 разів на рік. Нараховується на банківську карту. Так, оформлюється офіційний договір з компанією і кошти проводяться стабільно, без затримок, без нічого, так, кожні 3 тижні. Єдина умова тут – це потрібно змінити просто свою звичку купувати все необхідне не в роздрібних магазинах, а в своєму інтернет-магазині зі знижкою від 20 до 70%. На минулому прямому ефірі так я говорила, що компанія дає франшизу так, безкоштовно для розвитку своєї власної справи. Так оце ж воно і є. Ось, що безкоштовна франшиза, тобто умова реєстрації, щоб стати бізнес-партнером, потрібно зареєструватися, так? І щоб підписка, ця реєстрація була безкоштовною, її замінили на перше замовлення від 280 гривень. Ось, це вона є франшиза. Тому ось ця безкоштовна реєстрація, вона закінчується в цьому каталозі. Це останній каталог, який закінчується 20 серпня. Ось, потім вже реєстрація буде платна, буде в сумі 280 гривень. Тобто франшиза ця буде коштувати 280 гривень, тобто повернеться так, як було це до війни. Ось.
Так от, на чому ми зупинилися? Так, що ви, наприклад, якщо ви хочете розвиватися, так, в партнерстві з компанією, то коли ви реєструєтесь, ви отримуєте свій вже інтернет-магазин, так, власний, ось під своїм, у вас є до нього доступ, так, номер, пароль, ось. І продукцію ви купуєте, звичайно, зі знижкою від 20 до 70%. При цьому маєте змогу брати участь у усіх акціях, у всіх розпродажах і так далі. Ось. І ви берете собі продукт, так, без посередників, напряму від виробника. Адже сама ця фірма Oriflame, вона є виробником усієї своєї продукції. Заводи цієї фірми є по всьому світу. Також є свій інститут дослідження шкіри в Стокгольмі і також є свої лабораторії. Ось. Тобто, ось цей напрямок, до чого я веду, так, цей напрямок. Оце є основний напрямок роботи, цей третій бізнес-партнерство є основний напрямок роботи, яким зараз займаються, так, в якому працюють, який розвивають усі наші партнери. Якщо ви бачите, так, в інтернеті там різні оголошення, так, партнерство на роботу, компанія, фірма Oriflame і таке інше, то це третій напрямок. Це організаторська діяльність, інформаційно-організаційна діяльність. Ось, коли ви нічого не продаєте, ви тільки організовуєте цей процес і за цю організацію отримуєте кошти. Якщо є запитання, задавайте, я відповім. В принципі, це все, що я сьогодні хотіла сказати. Ось, розказати, тобто внести, так сказати, так би мовити, ясність, так? Ось в оці напрямки співпраці, ось, тому що люди і досі є ці стереотипи, і люди і досі, ну, не розуміють. Вони думають, що якщо Oriflame, то це тільки продажі, що це каталоги, це продажі. Ні, шановні, це далеко не тільки продажі. Продажі – це взагалі додатковий вид заробітку, це такі карманні гроші. Ось. Це продавці, так? А основний вид заробітку – це бізнес-партнерство. І тут уже йде навчання, вже йде менеджмент, тобто управлінська діяльність, побудова команди, побудова організації, робота в команді, робота з командою, навчання особисте, навчання команди. Ну, тут зовсім, зовсім, зовсім інший напрямок. Він дуже цікавий, цей напрямок. Ось. Але це зовсім не купі-продай, як кажуть.
Якщо є у вас запитання, задавайте. Якщо немає запитань, буду рада бачити в своїй команді тих, хто хоче заробляти, так, з дому, хто хоче заробляти з телефону, ось, бути організатором процесу. Ми цьому навчаємо. Навчання у нас безкоштовне. Ось. Так. Немає питань, я бачу, немає питань, так? Все зрозуміло. І ось так ці напрямки є в будь-якій мережевій компанії. В будь-якій мережевій компанії, яку ви не візьмете, є ось три напрямки. Ось. І основний з їх – це бізнес-партнерство. Тобто це розвиток власної справи, розвиток свого бізнесу. Наприклад, ти розвиваєш свій бізнес, ти розвиваєш свою організацію оцю, так, організуєш цей процес, розвиваєш свою організацію, таких же управлінців і навчаєш людей цьому. Ти сам є управлінець і навчаєш цьому людей, так? А люди навчають своїх людей і так далі воно пішло. Ось. А від цього всього процесу, так, від організованого товарообігу, звичайно, товарообігу, тому що всі люди миються, так, і митися кожен, коли людина приходить, то, звичайно, їй невигідно мати свій, наприклад, той же самий інтернет-магазин, так, і ходити в якийсь роздрібний купувати у конкурентів те, що їй потрібно. Звичайно, що вона в себе купує. А тоді від цього створеного загального товарообігу ось нараховуються відсотки. От, а це є доходом. Ось, і коли організація ця вже розростається, звичайно, що доход збільшується, він збільшується, збільшується в геометричній прогресії. Ось. Такий цікавий напрямок. Так, немає питань, так? Чекаю питань. Немає. Ну, добре. Коли немає питань, будемо з вами прощатися, так? До зустрічі на сторіночці і до зустрічі на наступних прямих ефірах. Якщо виникнуть ще запитання, ви можете прописати у коментарях. Ось, можете в коментарях писати. Ось, або задавати в директ. Якщо ви хочете приєднатися до такої системи, навчитися і працювати в цьому напрямку, так, заробляти таким чином кошти, так, розвивати свій власний бізнес без вкладень, тому що вкладень у нас немає тут. Ось, то пишіть тоді. Ось, і Ми з вами тоді поспілкуємося на цю тему. Все, дякую вам за увагу, за те, що прийшли. До зустрічі!